Початку 60-х, коли появилася нова хвиля українських поетів, я організував приїзд до Києва Івана Дзюби, Миколу Вінграновського, Івана Драча. До Львова. До Львова. Вони приїхали, я ще був у Львові, тому що вони тут, Микола Вінграновський, ви знаєте, атомні прелюдії пішли, Івана Драча «Соняшник» і так далі, появилися. Я з ними зазнайомився, я викликав їх, і ректор університету Львівського Євген Костянтинович Лазаренко зібрав студентських професорів, студентів, і був вечір такий, який я і вів, але я і виступав, значить, оці мої київські, це, ви розумієте, це Львів на руках їх носив. Вони виступали там, за ними йшли натовпи такі, це були апостоли свободи, приїхали до Львова. Я хотів з ними бути, я був серед них. Я пішов до Скаби і сказав, що Драч – це великий поет. Я на комсомольському з'їзді, ось у теперішньому домі Верховної Ради, такого в житті не було за радянських часів ніде. Микола Вікторович, перший секретар ЦК, робить доповідь про літературу і цитує вірш Драча «Балада про свіжо випрані штани». І каже, що це він, про що він тут пише цей? Я перебиваю з місця! Микола Вікторович! Драч – це прекрасний поет! З'їзд комсомолу за такого не було, вони не знають, що робити. Хто? Хто? Микола Вікторович Підгорний, він дуже цілуватися любив потім з Брежневим у Москві. Значить, він каже, хто це тут? Йому кажуть, Павличко. А Павличко вже тоді був відомий. Він, хто це? А це Павличко. Ви знаєте, Дмитро Васильович, то хай буде так, як ви кажете. Ви можете уявити собі. Хай буде так. Тому що тоді ці самі лідери, вони оглядалися на письменників. Вони шукали підтримки, щоб ви знали, а особливо в Україні. Кожен перший секретар ЦК, особливо Шелест, він хотів мати підтримку, тому що між ними там ішла боротьба, а кого підтримувала інтелігенція, тому наш Гончар, і Стельмах, і Бажан, і Тичина, і так далі. Всі вони були великими митцями, всі вони любили Україну, але в той час вони робили все для того, щоб у тих умовах зберегти школу, мову, пошану, газету, видавництво і так далі. Спілку письменників, спілка письменників це взагалі була зоря велика на цій території, зоря української культури.
Так от, я приєднався до шістдесятників, я їх любив, читав, писав про них. Я надрукував перші вірші Вінграновського у 58-му році, коли він тільки появився, Петро Козланюк, голова спілки письменників зі Львова, був у Москві у Довженка. А Микола Вінграновський учень Довженка. А Довженко каже: Петр, там у вас є журнал «Жовтень» у Львові. На тобі цього молодого хлопця, у мене кілька віршів. Петро Козланюк куди йде? Йде до Жовтня, я там працював за відділом поезії. Подають мені ці вірші, я читаю, Боже мій, Боже мій, великий поет. Я піду до редактора і кажу, а вони так не дуже, бо це там печі, така Україна виходить східна, там, знаєте, відразу інший стиль, інше мислення. Але я пробив це. І тому ми з Миколою були такими, знаєте, Микола завжди мені казав: Дмитре, давай, давай ми так хоч якось так зробимо, щоб тільки оце ми два десь так вийшли кудись таке, щоб не було нікого, ні світу, ні неба, тільки щоб ми два отак були і стояли. <laughs> Оце така була любов. Я любив його, і так це було. Але я не шістдесятник, я прийшов вже як сформований, не український патріот, але принаймні я розумів, що я пишу. Тому я хочу прочитати вам, от справді, з цієї книжки, якби я її видав і не написав тут своєю рукою, ніхто б не повірив. Тут же стоїть рік, 50-й, 47-й, перший вірш датований 44-м роком, я студент Коломийської гімназії. Перший мій вірш, який я вам і цього варто би було прочитати, хоча я не хочу дуже так, от. Кому він присвячений, а я не знаю, але стоїть ПК. Хто такий? Параска, Катерина, нема ПК. Може, Павло, Корній, ні, не знаю. Я встаю серед бурі і грому, у кровавих загравах вогнів. Я встаю одинокий. Ну, неграмотно написано, одинокий. Нікому допомоги подати мені. Ви даєте мені для поради і для сили покров з грошенят найпідліші, та слово не зрадить, і його ні купить, ні найнять. Я паду і встаю потім знову, піднімаюсь, хоч важко без вас, та не хочу такого покрову, мій покров – це знедолений час. Ну, знедолені Гюго, <laughs> значить, можна сказати, але в принципі, ви розумієте, та сама проблема, яка була в мене тоді, так сама тепер. А?